Замість розбитої дороги нове сучасне полотно з'явиться на вулиці Коновальця. На ділянці від кінцевої зупинки двійки до вулиці Мельника розпочали реконструкцію. Раніше тут курсував лише трамвай. Водії приватних автівок боялися загубити тут колеса. Тепер на цій ділянці уже демонтували бруківку і готуються замінювати інженерні комунікації. Перероблятимуть геть усе. І тротуари, і дорожнє покриття, і трамвайні колії, які будуть безшумними. Відновити увесь трамвайний маршрут мають до кінця жовтня.
По контракту, який підписаний, це має бути зроблено до кінця жовтня. Але ми будемо йти етапами, і я думаю, що це буде зроблено скоріше. Якщо говорити про двійку, то, власне, мова йде про весь рух двійки. Це є і ця вулиця Коновальця, це є Мельника, це є Чупринки, ну і Личаківська. Тому що ми почнемо ближче до початку червня вулицю Личаківську. Ми повинні весь маршрут повністю зробити. Тоді буде швидкісне сполучення і буде якісне сполучення. Я думаю, що як, дай Бог, нам вийде з новими трамваями, то ми один з пілотних трамваїв, власне, будемо пускати по цьому маршруту.
Роботи обійдуться у чотири з половиною мільйони євро. Кошти надає Європейський банк реконструкції розвитку. Завдяки співпраці міста з Є Б Р Р мають відновити дорожню інфраструктуру уздовж другого та шостого трамвайних маршрутів. Крім того, облаштують новий диспетчерський пункт. Це дозволить запровадити нову систему управління дорожнім рухом, де пріоритетним буде саме громадський транспорт.